Мир Божий дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що наше життя повинно бути по благодаті. Тобто не по там блуді, по гріху, а іменно по благодаті. Благодать приходить через Слово Боже, і коли ми виконуємо волю Божу. А щоб виконати волю Божу, нам потрібно іменно благодать, тобто нам потрібно смирення, нам потрібен пастир в житті, нам потрібна совість, тому що життя по благодаті – це не є життя по гріху. Гріх взагалі не треба допускати. І цього можна навчитися тільки в живій церкві. Бо саме в живій церкві вчать, як правильно служити, як правильно коритись, як правильно служити. Тому що в житті може бути релігія, від неї йдуть прокляття, а може бути істинна віра, від неї приходить благодать. Тому що Бог каже, що йому потрібно служіння по благодаті. А щоб в нашому житті не було прокляття, нам потрібно не пізнання, не знання іменно, а іменно дерева життя. Амінь.